Це наш секретний об'єкт, знаходиться в історичному центрі міста. На цьому об'єкті ми займалися лише інтер'єром, але в процесі виконання робіт нам ще додали екстер'єр, а саме фасад. І нам в короткі терміни треба зробити підготовку під декоративну штукатурку на фасаді. І тут у нас є складність. У нас глянцева керамічна плитка, до якої майже нічого не прилипає. Є сатинована керамічна плитка і термічно оброблена деревина. А тут взагалі були вікна. Але ми зробили підготовку. Вікна зашили спеціальним матеріалом, а для керамічної плитки, в якій у нас є сама основна складність, щоб до неї щось прилипло, щось приклеїлось, щоб була ідеальна адгезія, ми підібрали спеціальний матеріал. Спочатку за основу ми беремо спеціальний двокомпонентний праймер. Після того, як ми його нанесли, ми вже наносимо повним шаром спеціальний еластичний клей. І зараз я детальніше покажу всі процеси. На третій день ми повністю зробили підготовку. Повністю вона щільна, міцна, гладка, плоска поверхня. І на четвертий день вже наносять кварцґрунт для декоративної штукатурки. І так, давайте буду вас знайомити з нашим секретним об'єктом, який вже не такий секретний. Це Леобар в центрі міста. І наша задача була зробити підготовку під декор. В даному випадку це декоративна штукатурка, травертин такого кольору, яка у дизайн-проєкті, та під лайтбокс, який світиться ввечері, можете приїхати побачити. І ми використовували певні матеріали. Задача була нереальна. На гладеньку плитку треба було зробити підготовку. Температурний режим у нас тут, ми майже на вулиці, тут моноскло, тут немає підігріву. І подивіться, яка вийшла стіна. Вона міцна. Хто думав, що щось буде відпадати, все тримається. Пам'ятаєте, який у нас був кут? Все ціле і все міцне. Все приклеїлося. Спочатку у нас був спеціальний двокомпонентний праймер, а потім в три шари ми пошпаклювали спеціальним еластичним клеєм для плитки і в проміжку ще додали сітку для армування. Суміжні підрядники всі роботи у нас прийняли і почали відпрацьовувати свою декоративну штукатурку.